Єбать. Фільм починається з того, як автори спіздили ідею з 11 друзів Оушена, де головного героя теж випускають з в'язниці. Ну це омаж хулі. Сашко, земля йому пухом, іде до Ксенії з букетом роз. Ой, це прям як в 11 друзів Оушена, вау. Він, побачивши, що вона з іншим хлопцем, зловив депресняк і вирішив втілити свій грандіозний план. Хочете магію?
Алло, що надо?
Починаємо.
Нахуй пішов?
Тим часом дитину піздять трембітою. І Сашко повертається до свого гурту.
Я просто капелюха забула.
Сашко, це ти повинен бути на неї злий, а не наоборот. Ех, Сашко, Сашко. Після того, як Сашку стало очевидно похуй на театральний гурт, він поїхав в ТЦ. А один з учасників театрального гуртку кілька годин стежив за Сашком і помітив, що Сашко хоче вкрасти мільйон коїнів, тому діти рішили йому допомогти красти гроші. Стоп, що?
Він помститися хоче.
І ми йому допоможемо. Допоможемо?
Я розумію, що на цьому будується сюжет, але вам не здається це дивним? Типу, крадіть гроші, головне, щоб другові допомогти.
Будуть якісь корисними поради наші, які ми даємо в фільмі.
Батько, навіщо ти мене гамселиш?
Вчу тебе доброті і піклуванню. Сашко тим часом намагається вкрасти форму прибиральника.
Ти хто такий, я тебе спрашую?
Крадіюк, новенький. Я замість цього Петра Гівненка.
В фільмі додали такий прикол, кек, жарт, лол. Фамілії змінюють на опис характера персонажа.
А у мене це. У мене форма зникла.
А куди вона могла зникнути?
Слухайте, а ви оцього мальчика, який тільки що виходив, не знаєте?
Якого?
Ну, тільки що мальчик отсюда вийшов. Валера Гімнюк, по-моєму. Ой.
І форма зникла.
Слухай, у мене шапка зникла. Яка шапка? А ти не бачив мою шапку? Ні. Ой, а шапка зникла. Прямо хтось спіздив шапку, повторю, хтось спіздив шапку. А тим часом з'являється вона. Володя, вітер добре хуяре. Може ще в'їбать, а? Сніжана в кафе починає розмовляти зі своїм братом, де ми дізнаємось дещо цікаве.
От якби тебе тоді в 6 років молнія не шарахнула, нормальним виросла. Не те, що зараз.
Не треба згадувати.
А навіщо нам знати, що тебе в 6 років вдарила блискавка? Ця інформація нам абсолютно нічого не дає. Ех, Святославе, якби тебе тоді в 6 років на бутилку не посадили, виріс би нормальною людиною. Точно. Я ж їбанутий. Але все ж ми дізнаємось, що брат Сніжани повинен поженитись на Ксенії, щоб Сніжана могла керувати ТЦ. А тим часом 11 дітей з Моршина, імена яких ти не знаєш, допомагають піздити гроші.
Тікайте.
Він нажав на мікрофон наушника, і ми чуємо звук рації.
О, круть яка!
Він через ноутбук може бачити картинку через вартові камери і через GoPro. Мені, як технарю, цього не понять. Дітлахи вдало втрачають гроші, які недавно спіздили, успішно тікають, а Сашко бере всю вину на себе. І це все бачить Ксенія. Ти розгнівана, розчарована, покажи мені ці емоції. Блять, та не картонне їбало, покажи мені емоції. Стоп! Знято. Боже, як це було погано. Ей! А хто цей хуйовий грінскрін сюди в'їбав? Нас переносять в поїзд, у якому нам показують каламбур.
Та відчепіться ви від мене, пане, як вас там?
Задовбишин. Задовбишин Орест Данилович.
Пане Задовбишин, я просто їду в Моршин.
Відчувається посередність. Ми переносимось в кабінет Сніжани, з якого ми переносимось в флешбек Сашка. Інтерстеллар якийсь.
Я вже думав, маляву на волю передати попросить, а він раптом.
На піки точині чи на хуї дрочині.
Так і сказав! Реально!
Нам дають знати про метеорит, який знаходиться у Моршині, і що на тому місці скоро почнеться будівництво. Сніжану викликає месний авторитет, він розмовляє на російській, значить він ворог, вони приїжджають на лісопилку.
Всім привіт, з вами програма «Ріж лайно» і я її ведучий Рома. Ви, мабуть, могли не помітити важливий сюжетний хід у цій події. Як ви бачите, ось ця людина ось тут на секунду з'являється в кадрі. Потім ми бачимо, що на лісопілці зараз роблять труни. Після цього нам показують, як вже готову труну несуть у машину, і антагоніст говорить.
Вот, например, спецзаказ. Репетируем ивент «Гламурные похороны».
Трішки пізніше нам стає зрозумілим, що ось ця людина лежить в цій труні. Цю постанову можна зрівняти з фільмом «Сяйво» Стенлі Кубрика. Ось що на цей рахунок сказав режисер стрічки Аркадій Непиталюк.
З вагіни, і потім якби вагіна складається.
Нам також дають знати, що мільйон коїнів, які вкрали діти, повинні були піти на бізнес Гаріка, тому Сніжана повинна їх повернути з процентами, або...
Я возьму твое маленькое тело, порежу на большие куски, расфасую в пакеты и отправлю как свинину к тебе же в ресторан.
Він мені когось нагадує.
Все місто боїться мене. Я бачив його справжнє обличчя. Вулиці – це продовження каналізаційних стоків, а ті наповнені кров'ю.
Сашка тим часом звільнили, і я поняття не маю, що вони робили в кабінці. <coughs> Їбались.
Алло, Артур?
Алло. Ні, це Ростик.
Той сюжет про метеорит не має потрапити до ефіру.
Вибачте, вас уїбать чи що?
Роби, що хочеш.
Мені не рішать.
А хто вирішує?
Мій друг Святослав. А, точно. Я ж їбанутий. Тим часом Сніжана дізналась, де знаходиться метеорит. На тому місці якраз повинні збудувати будинок. Сніжана вирішує викупити участок.
Дам землю.
Ой, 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 блядь, ой. Ой, ой. Ой, ой, ебать, ой, блядь, а. Оу, здається, хтось помирає. Як добре, що саме в цю мить у мене під рукою є револьвер. Завдяки ньому тобі не прийдеться довго страждати. О, дякую, друже. Сніжана дізнається, що їй потрібно викупити пентхаус, який належить Генефе, щоб отримати весь участок. Блін, вже пройшла половина фільму, а я до сих пір не бачив Квентіна Тарантіно чи Енніо Морріконе.
До фільму «11 дітей з Моршина» запросили потужну команду акторів та відомих людей.
Здається, мене наїбали. Ей, підар, вставай.
你他妈为什么在这里？
Я прийшов сюди, щоб дати тобі те, за чим ти сюди прийшов.
宝藏？
Так. Ось вона. Тут поки нічого немає, але буде. Після того, як ти подивишся ось це.
什么东西？
Склейка.
咔！
Тим часом Сашко приходить до Ксенії, бо, блядь, треба, щоб ми побачили всю біль цієї хуйової акторської гри.
Сніжана гроші викрала, Сніжана за грати тебе кинула, Сніжані потрібен торговельний центр.
Так!
Будь ласка, зіграй нормально, без цього картонного їбала, будь ласка, блядь.
А ти
А хтось забере цю хуйню звідси.
То я тоді завтра зранку сам заїду і заберу.
До речі, вона появляється на одну хвилину, а то може навіть і на менше. В мене питання, що вона робить на постері? Тому що по такій логіці можна вставити його, наприклад. У нього екранного часу принаймні більше. Ну не суть. Сніжана приїхала до професора, який може добути дорогоцінний метал з метеорита.
Тхінокеса?
Всім привіт, з вами програма «Ріж лайно» і я її ведучий Рома. Ви, мабуть, вже помітили, що Сніжана розмовляє чотирма мовами – українською, російською, італійською та євритом. Це можна порівняти до одного персонажа Всесвіту Квентіна Тарантіно, якого грає Крістоф Вальц. В «Безславних виродках» він теж розмовляє чотирма мовами. Ось що на цей рахунок сказав режисер стрічки Аркадій Непиталюк.
Я їх розумію, нема на що звертати увагу.
Сашко прийшов в бар. Чому він туди прийшов, да хуй його знає.
А ну, чекай, чекай. Це що, тебе так Ксеня покусала? А? Вгадав?
Давайте краще почитаємо рецензію на фільм. І лише виховані на перлинах кінокемпа синефіли будуть час від часу завмирати, перечуваючи в хорошому сенсі недобре. Однак цього разу його й не дочекаються. Що ж, я ніхуя не зрозумів, рухаємося далі. А далі Сашку привиділось, як вони разом з Ксенією танцюють. Що, блядь? Давайте краще подивимось, що робить Сніжана. Кожного разу, коли в моєму житті настає темна полоса, я просто згадую цицьки Олени Лавренюк, і на мить я знову стаю щасливим.
Наглядачем.
Ксенін батько вже півроку на тамтому світі. А ти, Юзику, тут.
А хто вішає фотографію себе на стіну? Це якось по-ЧСВшному.
Що ще?
Артурчик.
Сукня з бляшками. Блін, сукня з бляшками з Артуром, її викрали.
Чесно кажучи, мені поїбать. Давайте краще почитаємо ще одну рецензію. Блять, така хуйня, що я їбав, сука, я ледве додивився цю залупу. Мені так було похуй на цей фільм, що я краще ще раз би контрабас глянув, піздець, нахуй таке. Ну це принаймні я зрозумів, тому що я б. Сніжана заходить в готель, де мала зустрітись з євреєм, тому зараз саме час для головного твіста.
Це Люда, директорка нашого палацу культури.
Що?
А моя тітка Джулія з Італії і придумала цю аферу з метеоритом.
Що?
А це фізрук. Думаю, в ньому помер актор.
Блять, серйозно? Тобто, по суті, все, що робила Сніжана, спланував і передбачив Сашко. Блять, да цей фільм можеш перейменувати в «Як наїбати Олену Лавренюк». А в той час найобана Сніжана йде на виступ 11 дітей з Моршина. Давай, рви ці їбані плакати на фоні реклами Моршинської. Та...
Просрал ты свое обещание. Ляпа. Запускай.
Сніжана тим часом взяла в заручники Ксенію, а Сашко разом з братом Сніжани в заручниках у Гаріка. Але виявляється, що весь цей час охоронець Сніжани був заодно з Сашком. Чому я вам раніше це не розповів, думаю, вам і так похуй.
Неочікуваний поворот, так?
Та прям піздець. Сніжана про все дізнається. І як ви думаєте, що буде далі?
Ненавиджу вас! Ненавиджу вас!
Чехівська зброя вистрілила вчасно. Що ж, Сашко та Ксенія знову разом, бо, мабуть, так треба. Добро знову подолало зло, і на пісні Сергія Бабкіна фільм закінчується. Що ж, цей фільм не такий вже й поганий. У мене доволі двояке відношення до фільму. Можу зазначити, що фільм не лайно, він не годний, але й не поганий. Тобто сюжет мені здавався нудним, але він там є. І навіть та сама поява Фреймут штовхає сюжет своєю експозицією. І думаю, в цьому проблема. Там все дуже вилизане. Тобто все йде як треба, сюжет рухається, але за ним просто не цікаво спостерігати. Думаю, це пов'язано з жахливою грою акторів і несмішними жартами. Я не знаю, для кого цей фільм, чому його знімали, але він є і він, ну, норм. Думаю, фільм міг би бути кращим, якби Аркадію Непиталюку дали більше свободи, адже сам продюсер зазначив.
Когда дело касается коммерческого зрительского кино, то тогда здесь все-таки во главу угла ставятся интересы зрителя, а не интересы автора.
Можливо, рівень україномовних комедій росте, але авторське кіно виходить на другий чи навіть третій план. Думаю, якщо незалежним авторам дадуть спробу зняти щось своє, наше україномовне кіно підніметься. З вами був ХайМес. До зустрічі.
我他妈都看了些什么？
Та йоб твою мать, вічно вам щось не подобається, то пересказ, то задовго, то й кубет-комедія, на блять, ніколи вам не догодиш. Так ось, тут я написав назву хорошої української комедії, за якою ти сюди прийшов. Але спершу тобі потрібно подолати... Єбать, тут крові дохуя.
你他妈在逗我！
Ну а що, вроді норм кінчик.
现在呢？
Далі? Да хуй його знає.
哼。
Ей!
In a smoky room, the smell of wine and cheap perfume. For a smile they can share the night. It goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down the boulevard, their shadows searching in the night. Streetlights, people, living just to find emotion, hiding somewhere in the night.